Добрий день, мене звати Андрій Матвійчук, я професор кафедри правових природоохоронних дисциплін Навчально-наукового інституту права Національного університету водного господарства та природокористування. Можу сказати, що все моє життя пов'язане з нашим університетом, і мій науковий шлях буквально розпочався у переході між п'ятим і шостим корпусом, коли після захисту диплому мене зупинила пані Людмила Каратун і запитала: Андрій, які у вас плани після закінчення? Я сказав, ну, в принципі, поки що ніяких. А вона каже, а ви хочете займатися наукою? Так. Тоді вона бере мене за руку, веде в шостий корпус на кафедру філософії до Петра Юрійовича Сауха і каже: Петро Юрійович, дивіться, оце мій студент, він, в принципі, може написати дисертацію. Петро Юрійович каже, окей, ми його беремо, ну, поки що здобувачем, а вже через рік я став повноцінним аспірантом і мав силу і честь захистити кандидатську дисертацію з філософії, хоча маю освіту еколог. До речі, перший випуск нашого університету. А дисертація по екологічному знанню і впливу цього знання на стиль мислення сучасної науки. Потім, після захисту, ну, напевно, років п'ять, сім, вісім <laughs> я шукав тему для докторської, бо хотів стати доктором, а в перспективі і професором. А знайшов в дві тисячі шостому році почав, в дві тисячі шістнадцятому році закінчив. А тема екологічна деонтологія та рефлексії на її тему. Захищався в Києві, в університеті Драгоманова. А деякий час працював не в нашому університеті, так склалася доля, але щасливий, що у дві тисячі двадцятому році повернувся і з того часу працюю в Інституті права. До речі, маю юридичну освіту, теж така майже шкільна мрія, яку реалізував у Луцьку. Оце все вкупу зібралося, і я працюю в нашому університеті, в якому почав колись лаборантом кафедри геодезії, і сподіваюся, що довго продовжувати. Думаю, що для кожного науковця, а тим більше в статусі доктора, професора, є нормальним намагатися а, виділитися серед інших. Ну, така здорова наукова амбіційність. І е, колись в Вікісітеті і в Вікіпедії а, про мене була невеличка стаття, там було написано, що першим запровадив таке поняття, як екологічну деонтологію. Чесно кажучи, цим пишаюся, а, тому що е, знаходжу публікації авторів і українських, і зарубіжних, які мене цитують, і мені це відверто приємно, це стимулює рухатися далі.
А нині працюю над іншим концептом, як на мене, дуже актуальним, тому що з якими б ми сьогодні проблемами не стикалися, вони пов'язані з певними цінностями, які ми сповідуємо. А тому вважаю, що треба в сучасній людині розвивати те, що назвав ціннісний інтелект. І знову ж таки є публікація, а головне є емпіричне дослідження, яке зараз активно скачують науковці з усього світу, і мені це теж подобається. Це так мотивує рухатися далі. От, власне кажучи, це ті здобутки, які я вважаю, що треба озвучувати і популяризувати. Впливає, звичайно. Не скажу, що я подвижник, але намагаюся ті принципи, які я описав в монографії про екологічну деонтологію, сповідувати в житті. Це один момент. А якщо, скажімо так, в такому буденному сенсі, то, напевно, ну, це дозволяє бути мені організованим, це дозволяє мені раціонально обґрунтовувати свою позицію. Це багато чого, зрештою, робота наукова мене навчила. Навіть по-іншому дивитися на світ, на людей, на тим, з ким спілкуюся, бути більш відкритим і готовим до діалогу, бо, власне кажучи, це важливо для науковця і це, напевно, важливо для кожної людини. Так склалося, що дійсно в мене такий значний медійний досвід. Ну, можу сказати, що в медіа вже майже тридцять років. Радіо, газети, телебачення. А досвід, знову ж таки, дуже цікавий в тому сенсі, що я спілкувався з великою кількістю різних людей. А, ну, умовно кажучи, з президентом Ющенка декілька разів, і з таким е, достатньо дивним персонажем, як Жириновський, має власне враження, з багатьма українськими співаками і акторами. Ну, наприклад, на мене надзвичайне враження свого часу справила Ада Роговцева. Цей діалог, ну, надзвичайний. Вона настільки енергійна, щира, відкрита людина, що, а, зрештою, стала для мене якимось таким, скажімо так, зразком для наслідування. Я намагався сам бути таким у житті. Ну, але, зрештою, досвід спілкування з великою кількістю людей з різних сфер, а він е, допомагає дивитися на різні речі по-різному. Зрештою, і те, що в своїй кандидатській філософській довелося і в докторській суміщати а, і знання екологічного плану, і філософські знання, і трошки права. А, це теж якби наслідок того, що, ну, напевно, свідомість була вже відкрита завдяки журналістській роботі до різних думок, різних позицій, а, різних Скажімо, як тепер кажуть, міждисциплінарних підходів. Все це стало корисним. І я жодної миті не шкодую про те, що, ну, певний графік життєвий був такий, що довгий час там о п'ятій ранку прокидався, о дванадцятій лягав, і журналістика, і робота в вищій школі, і написання наукових статей і так далі, і тому подібне. І це все було цікаво. І я вважаю, що е, життя е, можна самому робити яскравим, насиченим. І тоді тобі є що і студентам передавати, це вже з точки зору сьогоднішнього дня, коли ти розповідаєш їм про реальні речі, реальні історії, реальні діалоги, реальні події, в яких ти сам брав участь. І студенти тебе сприймають інакше. А це дуже важливо для викладача. Це дуже хороша ідея, користуючись нагодою, що мене почують і в тому числі в ректораті нашого університету. Колись у нас були аспірантські програми з філософії. І я, як доктор філософії, хотів би, щоб аспірантські програми з філософії у нас повернулися. Тепер вони, очевидно, трошки інакше будуть називатися, але знаючи потенціал нашого колективу, і, зокрема, кафедри філософії, я думаю, що ми могли би готувати хороших докторів філософії в цій сфері. Ну і я би міг би бути керівником аспірантів. Поки що реально, як ви кажете, таких послідовників, протеже в мене немає безпосередніх. Хоча мене тішить той факт, що роботи, які я пишу, цитуються. Тобто в певному сенсі послідовники в мене є. Не безпосередні, але науковці, молоді і завзяті. І це добре. Ну, плани, власне кажучи, знову ж таки, достатньо амбітні, бо я вважаю, що амбітність – це як професійна характеристика хорошого науковця. А є, скажімо так, започатковані міжнародні проекти, вони зараз в стадії напрацювання. Хочеться взяти участь у великих грантових проектах, чому ні, зараз це на часі, зрештою, показником успішності, наприклад, в Європі чи в Штатах науковця є кількість грантів, які він зміг, власне кажучи, реалізувати. А, ну, умовно, в мене є невеличкий досвід в цьому плані, але хочеться його розширити. А, ну і, зрештою, якщо чисто по статистичних показниках, підняти відповідно свою цитованість, впізнаваність, популярність і таким чином прославляти наш університет. А ще я, йшовши на інтерв'ю, побачив, я її раніше бачив, дошку з почесними професорами ен у ве ге пе. То я думаю, що треба за це поборотися.